Шановні мешканці Рокитнянської громади, зважаючи на більш ніж серйозну і загрозливу ситуацію, пов'язану з ризиками від вибухонебезпечних предметів на території України, ми продовжуємо інформувати населення району щодо мінної небезпеки. Насамперед це поради щодо протимінної безпеки, які можуть врятувати життя. Під вибухонебезпечними предметами слід розуміти будь-які пристрої, засоби, підозрілі предмети, здатні за певних умов аби при дії на них вибухати. Ознаки, за якими можна визначити предмет як вибухонебезпечний, наступні. Характерна форма предмета, видовжена форма снаряду, наявність електричних дротів, що стирчать з предмету або тягнуться до нього, дивні звуки, які лунають з предмета, цокання годинника, шипіння, виділення газу тощо, світлові сигнали, які подає предмет, мигання датчиків. У разі знаходження ВНП заборонено наближатися до предмета, пересувати предмет або брати його до рук, кидати, бити по ньому, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось на кшталт цього. Знайдені боєприпаси або предмети, що схожі на них, повинні бути кваліфіковані й знищені тільки фахівцями. Про знахідку потрібно негайно повідомити до ДСНС за номером 101 або поліцію за номером 102. Що робити? Не підходити до предмета та ні в якому разі не чіпати його підозрілими предметами, не торкатися і не пересувати його, не допускати до знахідки людей, особливо дітей, не користуватися поряд із предметом засобами радіозв'язку, мобільними телефонами, вони можуть спровокувати вибух, триматися на значній відстані від вибухонебезпечного предмета. Пам'ятайте, небезпека може бути там, де її не чекають. В умовах воєнного стану найголовніше зберегти життя та здоров'я кожного українця.